Всім привіт! Пропоную вам свої рослинки. Живучка різна. Ось такі плющики, такі різнокольорові. Туї смарагд, лаванда сортова, Ніко, мускарики в горщиках, шиловидний флокс. Ось така бруслина Форчуна Емеральд Голд, самшит, сантоліна, жимолость шапкова, є суниці в горщиках. Ось такі самшитики, чистець, очітки різні, помилковий, скельний блакитний, червонолистий, хоча зараз він тут зелений. Оце очіток видний, жимолость шапкова. Ось такі ялівці блакитні, бузина варієгатна, ось така лаванда, проста без назви, яка росте в моєму садочку. Спірея Little Princess. Є дві форзиції варієгатні. Є туйки Брабант, ось такі маленькі. І трояндочка в горщиках, яка називається The Fairy. У мене в саду біля доріжок вона росте. Дуже гарно цвіте. Цвіт тримається навіть до снігу. Ще є ось такий брабант в горщиках. Є ось така бруслина, один горщик, юка в горщиках, я її пообрізала. Ось такі брабантики і ось такі самшитики в горщиках. Тому, будь ласка, якщо забажаєте щось придбати, я лишаю свій номер мобільного і ви можете писати мені на Viber або в Telegram. І всього доброго!